Друзі, я хочу показати вам, для чого ми будуємо пункти прання.
Ми є на пральні, на пральні для військових. Подивіться, зверніть свою увагу сюди. Подивіться, це все є болото з нуля. Подивіться, в яких капцях виходять. Ось. В яких формах виходять. Ось такі форми, на яких налипше все. Подивіться, з якими рюкзаками виходять. З нуля, хлопці. Береш ось. І слава Богу за те, що є ті, хто можуть це все відіпрати, а хлопці в цей час відпочивають.
Тепер кожен з вас розуміє, в якому одязі хлопці приходять з завдання і для чого це потрібно. Тому що мені вже писала підписниця і пишуть, що не легше вже просто відправити їм пральні машинки, вони самі постирають. Але ви самі розумієте, наскільки це важко. Ти приходиш, ти уставший, тобі треба попрати, тобі треба висушити. І щоб саме була вода, було електричество там, де ти знаходишся. А наші хлопці знаходяться не завжди там, де це все є. Тому, будь ласка, кожен вас зможе долучитися до таких пунктів прання. Я хочу їх відкрити якомога більше. Ми з командою їздимо і будемо відкривати. А з вас я прошу тільки підтримку. Будь ласка, або поширте, або напишіть свій комент, лайк, задонатьте. От. Кожен може зробити допомогу для наших захисників.